Приймаємо естафету від Хмельницького зонального відділу військової служби правопорядку двадцять два Push Up Challenge. Півоберта праворуч. Упор лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Двадцять. Передаємо естафету третьому відділу спеціального призначення. Валентин Віталійович, приймайте естафету.